Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз дев'ятнадцята година, двадцять третє липня. Прямо в нинішній момент мають розпочатись перемовини української та російської делегацій у Стамбулі. Зібрав свіжу інформацію щодо цього. Поїхали. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та писати свої коментарі. Так ви підтримаєте канал та український сегмент YouTube. Дякую. Отже, українська делегація прибула до Стамбулу з трьома ключовими завданнями. Перше – це припинення вогню. Друге – обмін полоненими. І третє – повернення українських дітей, яких Росія незаконно утримує. Ці пункти не нові. Україна їх повторює ще з переговорів у Саудівській Аравії. Джерело у нашій делегації сказало, що наша держава демонструє конструктив. Київ хоче миру, але є умова. Росія має припинити мову ультиматумів. За словами джерела, все залежить від того, чи Москва готова до діалогу. Поки що, на думку нашої сторони, Росія більше імітує перемовини, ніж дійсно їх веде. Цікаво, що перед переговорами делегація зустрілася з президентом Туреччини Ердоганом. Про це написав у своєму фейсбуці Рустем Умєров. Він подякував Туреччині за майданчик для діалогу. Секретар ер ен бе о наголосив, що Анкара підтримує Україну з чотирнадцятого року. Туреччина виступає за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І Анкара дійсно намагається бути посередником. Але чи вдасться їй зрушити Росію з місця? Ще дев'ятнадцятого липня президент Зеленський заявив, переговорну динаміку треба збільшувати. Він сказав, що Росія не повинна ховатися від рішень. Зеленський також підкреслив, що для тривалого миру потрібна зустріч лідерів. Україна готова до такого формату. Київ не раз це повторював. Але що ми бачимо? Росія знову тягне час. Єдине, ми за дві попередні зустрічі повернули частину наших людей. І це теж є результат. Лише на рівні лідерів можна ухвалити справді важливі рішення. Але чи готова Росія? Судячи з усього, Москва воліє грати в дипломатичний пінг-понг. Ерефія, схоже, приїхала до Стамбула не для діалогу, а для картинки. Голова російської делегації Владимир Мединський з'явився на переговори у футболці «Putin Team». Серйозно? Людина, яка представляє країну на міжнародних переговорах, приходить у такому вигляді? Це навіть не цинізм, це просто несерйозно. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що зустріч Зеленського і Путіна можлива лише після узгодження меморандумів. За його словами, делегації мають виконати чернову роботу. Пєсков додав, що проекти меморандумів діаметрально протилежні. Ну, звісно, Росія хоче визнання анексії Криму і окупованих територій. Натомість Україна – повного припинення вогню і повернення своїх громадян.
Напишіть у коментарях, а де тут компроміс? Ви його десь проглядаєте? Росіяни кажуть, що готові говорити про обмін полоненими. Але Пєсков додав, що легкої дороги ніхто не чекає. Я перекладу для вас. Москва не поспішає. Їхня стратегія знову ж таки затягувати. Чому? Бо війна для Росії – це не лише фронт, це спосіб тиску на Захід. Чи варто чекати прориву від переговорів сьогодні, переговорів двадцять третього липня? Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн недавно заявила, що війна в Україні зруйнувала старий світопорядок. І вона права. Але це не означає, що Росія готова до компромісу. Їхня делегація, як і раніше, не має повноважень для серйозних рішень. І тут я це підкреслюю максимально. Умєров, до речі, ще шістнадцятого травня казав, що російська делегація – це бутафорія. І, схоже, насправді мало що змінилося. Отже, що ми маємо? Україна приїхала до Стамбула з чіткою позицією. Київ готовий до діалогу на найвищому рівні. Туреччина намагається допомогти, і за це їй окрема дяка. Але Росія грає у свою гру. Мединський у футболці Putin Team – це, мабуть, найкращий символ їхнього підходу. Чи буде результат? Можливо, ще один обмін полоненими. І це вже немало. Але справжній мир залежить від того, чи припинить Росія говорити ультиматумами, і чи припинить вона свої масовані обстріли. Поки що цього не видно. Дякую, що дивилися. Пишіть у коментарях, що думаєте про ці переговори. До зустрічі у наступному влозі. І слава Україні!